В демократичному суспільстві рішення і такого рівня, як рішення стосовно Тимошенко, вони повинні мати легітимність. Що таке легітимність? Коли суспільство підтримує, більшість суспільства підтримує це рішення. Більшість українського суспільства за всіми дослідженнями вважає, що це політичне замовлення і це нічого має, не має спільного з правосуддям. Отже, з суспільної точки зору це суспільно нелегітимне рішення. З точки зору сприйняття у світі, абсолютна більшість міжнародних інституцій вважає, що в Україні діє вибіркове правосуддя і по відношенню до Тимошенко, тим більше це замовне політичне рішення. Отож, фактично, не дивлячись на те, що з правової точки зору ніби витримана процедура, це нелегітимне рішення ні з точки зору суспільства українського, ні з точки зору міжнародної спільноти. Саме тому, на жаль, цим рішенням Янукович поставив крапку на сприйнятті України як демократичного суспільства у світі, і звідси всі наслідки і ці заяви про те, що через тиждень чи через два ми матимемо асоціацію з Європою. Ясно, що ці, ці прогнози не мають під собою підстави, оскільки цим рішенням, на жаль, європейську перспективу похоронила влада достатньо надовго. І ще одну тезу, чому пришвидшувалося це рішення, тому що якщо ви запитаєте керівників всіх провідних соціологічних компаній, уже кілька місяців, як в президентському рейтингу Тимошенко на першому місці, Янукович на другому, і невідомо, може скоро і на третьому буде, а в партійному рейтингу БЮТ на першому, партія регіонів відповідно на другому. Тому треба було головного конкурента максимально, так мовити, зняти з перегонів, оскільки оточення Януковича розуміє, що в нього є проблема не то, що в дві тисячі п'ятнадцятому році, у нього проблема застерегти свою владу сьогодні вже і за результатами парламентської виборчої кампанії. Тому, звісна річ, влада дала вказівку суду саме в такому екстреному режимі якнайшвидше закінчити розгляд суду, про що Олександр Валентинович сказав.